Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. В нас продовжуються ремонти, слава Богу, настало бабине літо, як бачите, в нас сонячно. Ми вчора ремонтували, нарешті <laughs> відремонтували двері, які понівечили рашики, зробили, щоб вони зачинялися. Сьогодні трошки поробимо наш паркан. Ось він який гарний у нас тут <laughs> для манежу, тут де будуть у нас коники взимку гуляти. Тож роботи багато. Зараз все вам покажу. Мій чоловік взявся ремонтувати двері. А наші двері, невідомо, чим вони їх ламали, яким ломом.
І ломом, і болгаркою.
І болгарка, як чоловік каже.
Ну, вон тут випиляли теж.
Вже.
Серцевина оце випиляна болгаркою.
А, вони випиляли.
Це вони сюди переносили генератор.
Ніфіга собі, як вони хотіли до нас у хату.
Генератор, болгарку і болгаркою випиляли.
У хату <laughs> зайти, прикиньте. Вони ломом попиталися, получається, тоді, а воно не вибивалося.
А воно не вибивало.
Вони просто вирізали нам замок. Замок ми вже новий купили, тільки оце все мене вже чоловік другий день тут вирівнює.
По пару хвилин.
Вже другий день по пару хвилин вирівнює. Ну нічого, як зробимо, то я вам покажу. Вон, бачите, що витворяє, чим рівняє? Кувалдою. От такі у нас дверяки. Мощні. Боже, ти хату розоб'єш, он відпадає по куску. <laughs> Ти дирки трохи позаліплював, позадував піною. Боже мій. Капець. А вони нас ж так не відходили. Це десь вони не лягають, десь вони їх тяпнули. Десь щось так наробили, що тепер назад його скласти — це повний треш. Ну нічого, хай чоловік у мене робить двері, а я пойду. Купила собі ще одну екзотичну рослину, ще одну. Піду садить.
Да, роботи ще тут і роботи. Ну ось, бачите, сьогодні і гарну справу зробила, окрім ремонту <laughs> дверей. І ще посадили гранат. Сорт гранату називається Акдона. Це найбільш витривалий до морозів. В середньому, пишуть, він витримує мінус 25. У нас бувають мінус 30, але коли такі морози, потрібно просто його трошки вкривати, хоча б спанбондом, щоб перезимували його майбутні квіти. От, я думаю, що зиму він спокійно у нас тут перестоїть. Ми його зараз ще від зайців обгородимо. От, як і все інше, треба тут догородити трохи від зайців, <laughs> тому що зараз їх ми тут не бачимо, але вони являться. Пройде трошки часу, і вони обов'язково прийдуть, тому що вони вже ізжерли один нам сад. <laughs> То ми їх чекаємо незабаром у гості. І передбачаємо це і загороджуємо всі наші рослини. Чоловік вирівняв і підганяє.
Оце я позаварював. Для чого це я заварив, спитайте. А я вам відповім. От дивіться, з другої сторони три таких болтичка під отверточку хрестову. І оця біда, вставляєш її в двері, двері постійно желізні, як закриваються, роблять клац, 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 клац. Проходить місяць, починає барахлити замок, не розуміє, що за ситуація. А воно під ударами дверми, воно б'ється і тут відходить, відкручується, відкручується. І воно чуть-чуть віджалося, все, механізм не закривається. І починає барахлити замок, і треба його ремонтувати, доставати. А так я от три точечки заварив їх, і все, вони вже викручуватися не будуть.
Вийшла як закльопка.
Да, як.
Ми з чоловіком замотали сам, бачите, скотчем усі дирочки, усі. А для чого? Для того, щоб зараз він його туди влаштує в двері, влаштовує туди в двері. Ага, тільки не як минулого разу. <laughs> Верх ногами не треба його ставляти. От. І ми сюди позадуваємо піною, щоб отут не було цих величезних зазорів. От. Ну, і якби його вже зиму не доставати. Хай він там і стоїть всю зиму. От. Да. Ось зараз прилаштуємо все і вам покажемо, як це в нас вийшло. Висвірлюємо нову дирочку під ручку. Ось, дорогі глядачі, слава Богу, чоловік доробив. <laughs> Отак це все вийшло. Бачите? Ще треба дірочки позалатувати. Того ми скотчем і замотали, для того, що пару днів побуде так, а потім треба задути піною для того, щоб зимою двері у цьому місці не промерзали, тому що у нас був набагато більший замок. От, а зараз вже так, як і є. Чоловік вже засохлі стовпці. Це акація. Я вже розповідала, коли ми минулого разу ремонтували заборчик тут, то в акацію, коли вона засихає, гвіздки позабивати вже майже неможливо, як у дуба. Він попідпирав, тому що його понахиляло під час обстрілів сильно в бік дороги. І зараз ось нові стовпці вже він поставив. Ось дощок. Бачите, он тягне ще дощок, <laughs> щоб ремонтувати той забор, який у нас попадав у дворі та залишився цілий. Просто його понахиляло під час вибухів. Ми його зараз сюди і поприбиваємо, бо тут доски так порозкидало, що тут вже ремонтувати нічим. Ну, той, хто з нами давно, то знає, як тут все було, як ми сюди прийшли.
От, і деякі писали, що, <laughs> мабуть, я сама їх розкидала, ті дощечки. Ой, дай Бог, щоб краще б я сама. <laughs> Вірите, тому що зараз стільки роботи, стільки, он, бачите, з цієї сторони. Що коли її переробити усю, не знаю. Ну, потихеньку, потихеньку все відновлюємо. Хто пам'ятає, тут ось ми складали стопочку. Отут у нас були забори. Палісадники всі були загорожені, тому що у нас дуже сильні північні вітри. Тому, щоб дерева відчували себе спокійно і нормально, тут стояли заборчики. Але зараз, бачите, ці дощечки підуть <laughs> в заборчик, тільки в інший, тому що нам реально трохи нічим загоражувати ліваду, відновлювати її, а скоро коні повинні прийти додому, тому що паша, вона не є безкінечною.
Ідуть заборчик.
От коні в нас йдуть на стіло. Ну, як тільки сніг випадає, то йдуть повністю на стіло. Отож, готуємося. Одну секцію збили. От, переходимо до іншої. І в нас тут валяється, бачите, покришка, в неї був прильот трохи. Так вона, ну, така, остатки розкошу.
Це у нас українські снайпери попали, дивіться, попали в саму покришку.
Ну, а що зробити? Отут у нас така яма, що якщо в неї стать, тут мені в коліно. Порівняли секції і зараз збираємо пазли. От, може, сьогодні вийде в нас навіть і закінчити цю сторону. З Божою поміччю погода гарна. То сьогодні, дай Бог би закінчити цю сторону вже ремонтувати. Ну що, майже завершили сторону забора від дороги. Ремонт після бавовни, який був у березні у нас тут на території.
Дуже багато щеп. Я вже наскладала велику гірочку з цієї сторони. От, буде чим топити <laughs> у хаті або варити хрюшам. Бачите, таке стопочка. І тут ще багатенно збирати і збирати. Ну нічого, з Божою поміччю, як і забор полагодили, так і наведемо порядочки. З Божою поміччю завершили цю частину нашого забору і позбирали трісочки. Десь вони там на <laughs> задньому плані за мною. Тож, з Божою поміччю робиться усе в цьому світі. Захід сонця. Літають скоробеї. Дуже багато, бо у нас настало бабине літо. І скоро буде повний місяць. Дякую всім, хто додивлюється наші відео до кінця. Дякую за вподобайки, за коменти, за репости, за те, що ви є і ви з нами. Дякуємо Збройним силам України за кожен мирний день і кожну мирну ніч. Що ти, Злата, робить? Злата, фу! <laughs> От бачите, яка цікава обставина вийшла. <laughs> Ну нічого. Головне, що є гарний настрій та жага йти кожного дня до перемоги та перемагати. До нових відео! Подивіться, це у нас скоробей. <laughs> Діти якого літають тут повсюду. Подивіться, який гарний, величезний. Раніше тут їх взагалі не було, а потім, як ми тут уже прожили декілька років, то вони з'явилися. І зараз масово вилуплюються і літають, але в цьому році запізно вже. Вони здебільшого в серпні літають або в вересні.
Молодец, молодец.